Майже вщент роздавлена машина і ремонт щонайменше на двадцять п'ять тисяч гривень. Такими наслідками обернувся двадцятихвилинний буревій для Жанни Осовської.
Ближче першої години дня я залишила машину. Там місце для парковки дозволено, там немає знаків заборони. Було жарко, сонечко, штормового попередження не було. Тому я спокійно залишила машину. Коли мені повідомили знайомі про те, що сталося, я прийшла на це місце, де припаркована була машина, і вже побачила те, що було. Поліція вже була на місці.
Мотор і механіка робочі, а от дах авто, стійки, навіть двері – усе не підлягає ремонту. Фактично доведеться замінити весь кузов.
Досить велике, якщо змогло зруйнувати машину. Ну, от те, що залишилось.
Дерево впало фактично паралельно на машину.
Так. Спереді, і це задня частина.
Теоретично повернути кошти на ремонт ушкодженого від буревію авто можна. Найпростіше, якщо раніше вже оформлена страховка транспортного засобу, так зване каско. Тоді одразу варто звернутися у страхову компанію і викликати спеціаліста на місце інциденту. Якщо ж у вас є тільки обов'язкова страховка відповідальності, так звана цивілка, добитися компенсації буде складно, але реально.
Зразу ж викликати теперішню поліцію, щоб вони фіксували цю обставину падіння дерева, складали протокол огляду. Треба по баж-, по можливості в такій ситуації залучити хоча б кількох свідків, взяти в них телефони. Звичайно ж, проводити фіксацію цього всього на фото, відео, що є. Ну, зараз всіх мобільні телефони, фіксувати це все.
Під час буревію дерева попадали на ще три автомобілі. Від ушкодженої вітром гілки перепало навіть будинку. На вулиці Тихого пошкодило балкон.
Більш важко було працювати підрозділам в районі вулиці Тихого, тому що там, окрім цієї впавшої гілки, як, вірніше не впавшої, а гілка, яка нахилилася і лягла на балкон житлової квартири, окрім, окрім цього дерева було ще багато інших дерев, які також великі, і автокрану дуже важко було розмістити стрілу, щоб зафіксувати цю гілку.
Аби розчистити наслідки буревію, залучили не тільки рятувальників, а й комунальні служби. Буревій пошкодив лінії електропередач, білборди та дерева.
Пошкоджені дерева на тридцяти двох адресах в місті Ужгород. Задіяно комунальної техніки порядка десяти одиниць, значить, бензопил біля сім штук, І, власне, робочих приблизно десь сорок, сорок-п'ятдесят чоловік.
Натомість синоптики попереджають, у найближчі дні на Закарпатті знову штормове попередження.
Мы грозу по Ужгороду не исключаем. По области они будут однозначно. И завтра, и послезавтра, и тридцатого, тридцать первого уже поменьше. Возможно, в общем, до, ориентировочно до первого числа э, неустойчивость атмосферы будет сохраняться.
Де впаде нове дерево – сюрприз, тому в найближчі дні краще паркувати машини подалі від великих крон.